Це елітний дивізіон Ліга Сілвер, де у нас розпочався фінал. Дві найкращі команди Майамі та Соборна Тім в очному поєдинку дійсно вирішуватимуть долю чемпіонського титулу. Отож, яким буде розіграш? Коломієць, скидка, удар і Родовський. Удар заблоковано, кутовий буде на користь Майамі. Абсолютно інші результати фіксуються в рамках регулярки, а в плей-офф зовсім інша історія. Зараз небезпечна атака. Бобко! Бобко все ж таки проскочив Сагайдаченка і в порожні ворота відправляє м'яч Владислав Бобко. Терновий на дальню стійку, Бобко не зумів переправити м'яч у ворота. Ну а далі буде аут. Шилов. Шилов проходить пас на Верховецького. Верховецький в штрафному падає. Ні, показують відразу арбітри, потрібно підводити. Не вдалося її реалізувати на всі сто відсотків зараз. На замасі спробував зіграти Коломієць, а тим часом у нас, ух ти! Ну а це вже зовсім зайве. Шилов, Бобко і Родовський. Можливість для контратаки. Бобко. Бобко не проходить переведення на лівий фланг. Коравчук на Федосюка. Федосюк. Федосюк розвертається. Удар в дальній. Ольховський поглядом супроводжував м'яч, але насправді... Так, і на цьому у нас завершиться перший тайм, отож один нуль. Майамі поки що лідирує в фінальному матчі проти Соборної. Якраз був матч проти Майамі. Тоді Соборна поступилася з рахунком один три. Тому ось такі тривалі безпрограшні серії вивели ці команди до фінального матчу. М'яч відскочив від Бобка, Тарасенко підібрав, зіграв на Федосюка. Федосюк. Федосюк у центр зміщується, Федосюк праворуч, простріл! І відбивається Майамі зусиллями Коломійця. Зараз Сагайдаченко. Помилка, порожні ворота і Родовський! два нуль! Оскільки поки що Майамі насправді досить легко перекриває кисень, навіть проти п'яти польових суперника. Сагайдаченко на дальню два один!
Так, дійсно, у нас уже і в коментарях а, лунала думка про те, що game over, Майамі чемпіон після того, як рахунок став два нуль, але ні. Соборна зрівнює! Це Віктор Федосюк! два два! Іродовський. Іродовський втрачає м'яч, немає фолу, Торкін. Ну і тут немає фолу. Рішення арбітра таке. Контратака Майамі. Бобко продирається у центр. Удар! Глущенко! Вау! Для повної драматургії цього матчу, для повної драми. Гол на останніх секундах і гол зараховано! Арбітри гол зараховують! Все! На цьому все! Майамі стає чемпіоном дивізіону Сілвер за підсумком неймовірно. Запекло фіналу три два. Ось такий підсумковий результат. Дійсно.